Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку – це свято, якому ще немає десяти років, проте воно активно відзначається світовою спільнотою. Для цієї знаменної події була обрана дата шостого квітня. Свято було запроваджене представниками ООН з метою звернути увагу людства на важливість спорту та спортивних змагань для розвитку людства та створення мирних відносин. Спортивна активність – це запорука здоров'я та добробуту, а об'єднання різних націй навколо спортивних подій сприяє миру на нашій планеті. Запровадження Міжнародного дня спорту на благо миру та розвитку відбулося влітку дві тисячі тринадцятого року на засіданні Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Під час першого святкування цієї дати, це відбулося шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, пан Гі Мун, який на той час обіймав посаду генерального секретаря ООН, звернувся до міжнародної спільноти з словами підбадьорення та з проханням підтримати святкування Міжнародного дня спорту на благо миру та розвитку. За його словами, спорт – це універсальний об'єднувальний фактор для людей різного соціального походження, національності та статків. Любов до спорту дозволяє усунути суперечки та розбіжності між різними верствами населення нашої планети. Спорт відкриває перед нами великі можливості для фізичного та морального розвитку, він зміцнює безліч людських цінностей, які протягом десятиліть відстоюються в ООН, серед них рівність, справедливість та взаємоповага. Завдяки спорту суспільство змінюється на краще. На думку представників ООН, спорт є чудовим інструментом для поширення ідей миру, позитивних соціальних та економічних цілей розвитку, що сформовані в так званій Декларації тисячоліття. Спритність, швидкість та витривалість цінувалися в усі часи історії людства. За словами істориків та археологів, ще первісні люди змагалися у своїй силі під час полювань. Проте офіційно батьківщиною фізичної культури, спорту та спортивних змагань вважається давня Греція. Саме тут виникли Олімпійські ігри, саме тут величезне значення мали сила та фізична підготовка. Так, атлети цінувалися не менше, аніж науковці та філософи. Не менш важливим було фізичне виховання і на Далекому Сході. Саме тут розвивалися відомі зараз види бойових мистецтв – кунг-фу та ушу в Китаї, дзюдо та айкідо в Японії, тайський бокс в Таїланді, тхеквондо в Кореї тощо.
Вправи єдиноборств були призначені для загартування витривалості, вправності, сили та наполегливості бійців. У процесі розвитку людства з'являлися нові форми фізичних змагань. Олімпійські ігри вважаються наймасштабнішими міжнародними змаганнями, що відбуваються через кожні чотири роки під керівництвом Міжнародного олімпійського комітету. Найбільше досягнення, до якого прагне кожен спортсмен – медаль Олімпійських ігор. Перші Олімпійські ігри проводилися в Давній Греції в період з сімсот сімдесят шостого до нашої ери по триста дев'яносто третій рік нашої ери. Змагання відбувалися у місті Олімпії, яке вважалося для атлетів священним. Саме від цього міста походить сучасна назва Олімпійські ігри. Відродження сучасних міжнародних спортивних змагань припадає на кінець дев'ятнадцятого століття. Ініціатором відновлення цієї спортивної традиції став П'єр де Кубертен, відомий громадський діяч з Франції. Перші сучасні Олімпійські ігри відбулися в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році та проводяться раз у чотирьох роки. Виключеннями стали роки Першої та Другої світових війн. В першій половині двадцятого століття світова спільнота почала проводити так звані зимові Олімпійські ігри, які також відбуваються щочотири роки, які не збігаються з роком проведення літніх ігор. Спорт важливий і для спортсменів з обмеженими фізичними можливостями, які беруть участь в Паралімпійських іграх, що є продовженням традиційних Олімпійських ігор. Спортивні змагання слугують єднальним фактором для різних країн світу. У спорті не мають значення ані походження, ані релігія, ані колір шкіри, ані фінансові статки. Тільки сила духу, наполегливість та невпинна праця вирішують, хто стане переможцем. Спорт – це мирний захід, який спонукає тільки до дружніх взаємовідносин між різними державами. В той же час, заборона участі спортсменам, що представляють країну-агресора, у міжнародних змаганнях є значним фактором суспільного засудження, санкцій проти порушника миру у світі. Та спорт – це не тільки змагання, перемоги, медалі та світові рекорди. Спорт не може бути поза політикою, а має слугувати на благо миру та розвитку.